Мешканці цього під'їзду сьогодні неприємно здивовані. Ліфт зранку не працює. Ще вниз, кажуть, спуститись можна. А от підйом на верхні поверхи десятиповерхівки – ціле випробування. Не знають, як бути тим, хто через зупинку вертикального транспорту не може полишити своє житло.
Еще ничего, наверх подниматься. А вот сейчас звонила соседка, она вообще Надя, и, и она вообще э, на костылях ходит. Вот ей спуститься надо, и не может спуститься. На девятом, на девятом поверху.
Іванна самотужки спускає візок з малюком з четвертого поверху. Якби знала, що ліфт не працює, взагалі б не виходила на прогулянку. Надалі, каже, без допомоги обійтися не зможе.
Буду чоловіка з роботи визивати, щоб допомагав. Тут такі проблемні квартири є, де взагалі не платять за квартири і живе там просто притон. От їх треба і трясти, і провіряти, я думаю.
Надо открыть замок туда-сюда. А вина, я не хочу сказать, что, допустим, вина там чья-то, я не, не уверен. Э, Вина в том, имея там свое оборудование, за которое мы оплачиваем. Поставьте нормальные человеческие двери с внутренним ригельным замком. А то если все на соплях, оно же будет вороваться естественно. Тем более ситуация такая в стране сейчас.
Працівники Армеко застали на місці відчинені двері та знищене обладнання. Кажуть, про несправність повідомив диспетчер.
Приїхали наші люди, двері були вскриті, е, розкорочили ліфт е, повністю. Вкрали катушку корм- тормоза, яка з цвітного металу, і розкорочили повністю станцію управління. Ну, по нашим оцінкам попереднім, це десь е, завдало шкоди десь приблизно на дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ця станція, вона вже відновленню не підлягає. Їх вже в, в природі не існує, їх вже не, ви, не виготовляють, треба буде робити нову схему, нову проводку по ліфту. Ну, робота займе до місяця часу, сама робота, не, не рахуючи проектні роботи, експертизи, оплати, аванси, здача в експлуатацію і так далі.
У цьому році, кажуть в обслуговуючому підприємстві, це перша така крадіжка. На мідній катушці гальм крадії заробляють копійки, а от шкоди зробили майже на сто тисяч гривень. Бо станція відновленню не підлягає, потрібно купувати нову і прокладати заново систему. Але ліфтовики закликають власників прийомів металобрухту не покривати злочинців і не приймати крадені деталі. А усіх, хто знає, чиїх це рук справа, поділитись інформацією за винагороду.
Хочемо об'явити винагороду за те, щоб на- за любу інформацію. Хто знає, хто це зробив, ну, винагороду, я думаю, десь в порядка п'яти тисяч ми можемо видати людині. Конфіденційність гарантуємо. Дзвоніть в міліцію, ми далі будемо з ними розбиратися і, будь ласка, допоможіть. Тому що це шкода не нам, не нашому підприємству, не ЖЕКу. Воно лягає на бюджет міста. І це, щоб мали зробити десь додатковий ліфт, який в поганому стані, то тут просто вийде, щоб мали зробити три ліфта, то треба буде відновляти за ці кошти три, е, цей ліфт.
Тобто прохання таке допомогти нам.
У міськвідділі міліції повідомили, за фактом крадіжки ліфтового обладнання вже відкрили кримінальне провадження. Це вже шосте по рахунку за останні півроку. Хто понесе і чи понесе відповідальність за останню крадіжку, комунальний патруль обов'язково розповість. Мешканців будинку новина про несправність ліфта вже обурює.
Їхали ліфтом. Пів дев'ятого чоловік теж йшов, теж був ліфт робочий. Сьогодні зранку вже він не їхав. Як вам підніматися? Дуже важко. Як можна на це реагувати, якщо жити в десятому поверсі і ходити пішки?